Віруючі люди не бояться смерті, тому що вони знають, куди вони підуть. І ми задумаємося про те також, що куди піде наша душа після смерті, хто буде її зустрічати, або смерть, демони, сатана, або ангели, які заберуть нас обратно додому, до Господа, де Він нас чекає на пир. Що було сокрито для людей, які уходять із церкви, які не зрозуміли цю тайну, яка була відкрита для дітей Божих, Дух Святий. Ісус Христос – це велика тайна, яку пізнають тільки ті, хто вчать Слово Боже, хто знаходиться в церкві і слухають наших пасторів, які розповідають нам цю тайну, яка сокрита для інших людей, а відкрита для дітей Божих. Ісус є Бог.